І було мені слово Господнє таке. Сину людський, ти живеш серед дому ворохобного, вони мають очі, щоб бачити, та не бачать, мають вуха, щоб слухати, та не чують, бо вони дім ворохобний. А ти, сину людський, пороби собі речі для мандрівки, і йди на вигнання вдень на їхніх очах, і підеш на вигнання з свого місця до іншого місця на їхніх очах, може побачать вони, що вони дім ворохобності. І повиносиша свої речі, як речі для мандрівки, удень на їхніх очах, а ти вийдеш увечері на їхніх очах, як виходять вигнанці. На їхніх очах пробий собі дірку в стіні, і повиносиша нею. На їхніх очах на рамені повиносиша, винесеша потемки, закриєш обличчя своє, і не побачиш землі, бо я поставив тебе знаком для Ізраїлевого дому. І зробив я так, як наказано мені, речі свої я повиносив удень, а ввечері пробив собі рукою дірку в стіні, потемки повиносив, на рамені носив на їхніх очах. А ранком було мені слово Господнє таке. Сину людський, чи ж не сказав до тебе дім Ізраїлів, дім ворохобності, що ти робиш? Скажи до них, так сказав Господь Бог, це пророцтво про начальника Єрусалиму та весь Ізраїлів дім, що в ньому вони. Скажи, я ваш знак. Як зробив я, так буде зроблено їм, підуть на вигнання в полон. А той начальник, що серед них, на рамені буде нести потемки й вийде, у стіні проб'ють дірку, щоб вивести його, обличчя своє він закриє, щоб не бачити землі очима. І розтягну на нього сітку свою, і він буде схоплений в пастку мою, і відведу його до Вавилону, до халдейського краю, та його він не побачить, і там помре. А все, що навколо нього, його помічники та всі війська його, розпорошу на всі вітри, і витягну за ними меча. І пізнають вони, що я Господь, коли розвію їх поміж народами та розпорошу їх по країнах. А нечисленних з них людей збережу від меча, від голоду та від зарази, щоб вони оповідали про свої гидоти серед народів, куди поприходять. І вони пізнають, що я Господь. І було мені слово Господнє таке. Сину людський, їж свій хліб у дрижанні, а воду свою пий у тремтінні та в журбі. І скажеш до народу цього краю, так говорить Господь Бог на мешканців Єрусалиму, на Ізраїлеву землю, вони хліб свій в журбі будуть їсти, а воду свою будуть пити в остовпінні, бо спустошив їхній край від своєї повні за насилля всіх, що мешкають у ньому. І поруйнуються населені міста, а край стане спустошенням, і пізнаєте ви, що я Господь. І було мені слово Господнє таке.
Сину людський, що це в вас за приповістка така в Ізраїлевій землі, продовжаться дні, і зникне всіляке видіння. Тому скажи їм, так говорить Господь Бог, припиню я цю приповістку, і більше не будуть її приповісткувати в Ізраїлі, але говори їм, наблизилися оті дні і слово всякого видіння. Бо не буде вже жодного марного видіння та підлесливого чарування в Ізраїлевім домі. Бо я, Господь, буду говорити, а яке слово говоритиму, то буде воно здійснене, не відтягнеться вже, бо за ваших днів, дома ворохобності, буду говорити слово, і його виконаю, говорить Господь Бог. І було мені слово Господнє таке. Сину людський, ось говорить Ізраїлів дім, те видіння, яке він бачить, воно про далекі дні, і про далекі часи він пророкує. Тому їм скажи, так говорить Господь Бог, не відтягнуться вже всі слова мої, яке слово говоритиму, те буде виконане, говорить Господь Бог.